Стрижка туї. Туя смарагд. Виконую стрижку кущорізом, не обов'язково стригти. Моя туя потребує стрижку, тому що має кінчики пошкоджені після опіків, є трохи шишок.
Випаровувалась сіль, шишки.
Шишки з'являються, коли була стресова ситуація в минулому році.
Їх небагато, але є. Шишки з'являються, коли була стресова ситуація.
Стресом зазвичай є нестача води або сухе повітря. У нас на півдні туям складно, потрібно їх розміщувати в напівтіні. Також є пошкодження від наших собак, чорні плями.
Також є плями, це
Це все теж вирізаю. Спочатку проходжусь кущорізом, потім ще точково секатором. Мені потрібна драбина, секатор, подовжені мотоножиці або кущоріз. Вже працюю цим інструментом, одразу зроблю верхівку. Змінюю кут. Верхівки дві. Ну, я їх буду трохи пристригати їх буду. Так, потім відійду, подивлюсь, бо так не бачиш нічого. Є всередині туї ось такі сухі гілочки. Якщо в мене є час, я їх всі видаляю, тому що вони загущують крону, а на їх місці піде зростати нова хвоя, і ми можемо бачити ось нові пагони, нові хвоїнки. Дайте їм шлях, дайте їм більше світла сонячного, і вони підуть зростати. Це результат стрижки. Не досконало, але все ж таки краще, ніж було.